Карпати знов програли футбол. А Епіцентр Кам'янець-Подільський виграв ще й впевнено три один. Для когось це стало несподіванкою, а для мене особисто ні, тому що я знаю, що ця команда потужна з великим потенціалом. Хоч і футболісти не є зірками в, в українській е, прем'єр-лізі, да, У П Л, проте ці імена, я думаю, з часом вже будуть на слуху. Да, розганяла преса, що ну, Сергія Нагорняка, головного тренера, можуть звільнити через невдалі результати. Але треба зважати, що команда тільки увійшла в У П Л і все попереду, вона не встигла налаштуватися. Е, у першій лізі вони розривали всіх. І їхній захист не прогресував, тому що навіщо йому було грати? Грала атака постійно. І захист стояв на місці. А тепер вони увійшли, тут треба і атака, щоб грала, і півзахист, і захист, і вратар був молодцем. А цього не вдається. Я думаю, висновки вже зроблені, і е, в міжсезоння команда докомплектується хорошими захисниками. Або ці захисники будуть краще тренуватися і будуть краще старатися. Е, і вже ми бачимо результат. Тобто вже команда зрозуміла, де її помилки. Сергій Нагорняк вніс корективи, і команда на виїзді виграє досить солідну команду Карпати, якій хороше фінансування. три один. Що тут ще казати? А, ну, додам ще за те, що нещодавно я бачив пост, правда, він вже старий. А, Микола Кулик, це фактично засновник команди, пішов з своєї посади, ну, попросили людину, нібито через вік, нібито через якісь інші обставини. Хоча я особисто знаю цю людину, досить хороша людина, він фактично і заснував цей клуб. Без нього не було б цієї команди. От. І мені про це писав його син, теж Микола. От. Ми з ним теж знайомі, списувались, спілкувалися. Що так сталося, звісно, не дуже добре. От. Але це життя, це життя. Але треба дати, віддати шану, що ця людина зуміла створити цю команду. От. І ця команда тепер грає в У П Л. А на зорі її створення, я пам'ятаю часи, коли вони ще й грали в чемпіонаті області Хмельницької і одночасно в, в аматорах. Вони запрошували мене як відеооператора. Я декілька матчів зняв, і вони запрошували мене на, на подальшу співпрацю, щоб я був постійним їхнім відеооператором. Але я був вимушений відмовити через те, що в мене було Поділля. Я е, з Поділлям вже тоді е, добре співпрацював, і Поділля мало виходити в першу лігу.
Ну, ну, на той час е, я не зміг е, відкликнутися на їхню пропозицію. От, е, ну, так вийшло, так вийшло, але це, це футбол, це життя, і е, все рухається і йде далі.